З нами на зв'язку Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, добрий день.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, яка ситуація з обстрілами за останню добу і наскільки далеко від меж міста зараз росіяни?
В принципі, можна сказати, що ця доба була, як і всі попередні, це обстріли. Обстріли були по місту Куп'янську, по тим населеним пунктам, які розташовані недалеко від Куп'янська. От буквально півгодини тому був обстріл у нас по Моначинівці, це Кіндрашівська громада. Ворог застосовує артилерію, застосовує каби. Ввечері каби прилетіли у нас в Ківшарівку, це Куп'янська громада, там був поранений парамедик, і, на щастя, дуже легко, і тому евакуація і шпиталізація не знадобилася. А в принципі, якщо говорити по всій ділянці вздовж Оскола, у нас йдуть постійні обстріли, є поранені, є загиблі. В глибину ворог починає працювати дуже активно. Бачимо обстріли тих населених пунктів, які розташовані подалі, там в напрямку Великого Бурлука, в напрямку Шевченкова. Тобто всі громади, всі 8 громад, які є в районі, вони потерпають від обстрілів. Якщо говорити про ворога, то ворог не так далеко знаходиться від міста Куп'янська. Якщо говорити про сталу таку лінію, це більше ніж 4 кілометри, але ми розуміємо, що вони постійно мацають нашу оборону, є ДРГ, які намагаються заходити, вони успішно ліквідуються і з напрямку Петропавлівки, і з напрямку Сеньківки, і з напрямку Кіндрашівки, там, де вони намагаються йти, це найбільш такі активні ділянки щодо їхніх дій. Але за свідченням тих бригад, за свідченням військових, ситуація залишається контрольованою. Розуміють наші хлопці, що і як ворог планує робити, де планує там будувати свої понтонні переправи, і тому працюють на упередження і працюють достатньо ефективно.
Ви згадали про те, що вглиб починають більше бити. Це тому, що ближче підійшли, чи тому, що використовують далекобійнішу зброю?
Ні, вони почали використовувати далекобійну зброю, яку давно ми вже не відчували тут, тобто мається на увазі урагани, смерчі, і тому у нас ми бачимо, що застосуванням цієї зброї, тобто весь район вже може потерпати, всі населені пункти можуть потерпати від таких обстрілів.
Ця ситуація з збільшенням ударів в глибину, вона якось впливає на кількість людей, які висловлюють готовність евакуюватись?
Я б так не сказав. На жаль, у нас от за вчорашній день, буквально дивився статистику, виїхало 7 людей. 2 людини з Куп'янської громади, 5 людей з Кіндрашівської громади. І на фоні того, що в небезпечних громадах, 5 громад таких у нас проживає 5900 людей, 7 людей за день виїхали. Це така цифра, яка не може задовільняти. І розуміємо, що потрібно і надалі буде працювати, спілкуватися, але ж всі дорослі люди мають розуміти ту небезпеку, яку ворог несе. Єдине, на що більше уваги приділяємо, це, безумовно, евакуація дітей. У нас ще залишається 14 дітей в Кіндрашівській громаді, саме в зоні примусової евакуації дітей разом з батьками. Це 11 родин, ще у нас залишається. Ми з ними працюємо, спілкуємось, поліція, служба у справах дітей спілкується, але бачимо, що вони не дуже квапляться, чогось чекають. Ну, будемо працювати ще більш щільно, і я думаю, що знайдемо ті механізми, які простимулюють батьків все ж таки виїхати подалі від небезпечної зони.
Дякую дуже, пане Андрію. Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації, був в ефірі.